Чемпіонат України з футболу, Прем'єр-ліга, 29-й передостанній тур, друзі. Вже на матчі суботи, 17 травня, там заплановано три матчі, я вже дав свої прогнози. Дивіться трішки раніше. А зараз розпочинаю вже прогнозувати матчі. Нагадую, по одному в кожному з відеороликів. Тому що кожен матч вирішальний. Уже починаю прогнозувати на 18.05. 18 травня — це вже неділя. Недільні матчі я хочу розпочати з матчу Лівий берег — Рух. Лівий берег — Рух — це, скажімо так, новачок Лівий берег, який, ну, навіть можна сказати, що дивом потрапив в прем'єр-лігу. Буде сумно, якщо київський молодий клуб Лівий берег також само раптово і залишить найвищий футбольний дивізіон України. А Рух, я вже казав, доля досить така невесела клуба, майбутня доля, але все одно дуже непоганий клуб. Як по мені, то львівський Рух — це потужний, міцний горішок українського клубного футболу. Отже, друзі, буду починати. Вмощуємось зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не зробив цього досі. Дуже дякую вам за ваші неймовірні, круті лайки, вподобайки і змістовні коментарі під цим відео. Тисячі разів буду дякувати наперед. Лівий берег. 15-та сходинка. Якщо не трапиться дива, такого самого дива, завдяки якому потрапив Лівий берег в прем'єр-лігу, то Лівий берег залишить, пробувши всього лише один сезон в найвищому дивізіоні футболу України. На жаль, 15-та сходинка. І якщо Рух максимально не здобуде очків в цих двох матчах, що залишились, Рух, якщо переможе, то Лівий берег потрапить знову в першу лігу для початку. А Рух на сьомому місці і залишився б, якщо б не об'єднання з Карпатами. Таким чином, об'єднання з Карпатами може дозволити залишити одну вакансію в прем'єр-лізі, до речі, не забувайте. І я хочу сказати, що Лівий берег буде використовувати любу можливість навіть проти такого, я б сказав, потужного клубу, як Рух Львів. А Рух Львів грає, не дивлячись на те, що, ну, така от доля не досить весела буде у львівського клубу об'єднання. Я вважаю, що принаймні, як мінімум, в цьому матчі Лівий берег не програє і буде намагатися вчепитися, ну, хоча б за стикові матчі. Погодьтесь, що дома дуже вперто грає Лівий берег. І я хочу повірити, що за останню спробу і останню соломинку буде нагода зачепитись у Лівого берега. Тому я вибираю, друзі, дуже вперту гру в виконанні Лівого берега на домашній арені. Я прогнозую, Лівий берег не програє 1х. І при цьому більше трьох м'ячів ми не побачимо. Тому 1х і тотал менше 3,5. 1,68. Як бачите, дуже багато часу не зайняв вашого з приводу цього матчу розгляду. Лівий берег Рух 1х, тотал менше 3,5. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментар. Це дуже круто. Це найважливіша підтримка від вас і потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.